Вас бачити. Спілкуємося в ніч з четвертого на п'яте жовтня. Ставте лайки цьому ефіру і ставте запитання в коментарях. Підіб'ємо підсумки суботи. І традиційно буду вас закликати і просити підтримувати Сили оборони України. Зазвичай я пропоную підтримати ті збори, які я просуваю. Насправді це ваше право підтримати кого ви хочете. Підтримуйте інші збори, якщо воно вам, наприклад, хочеться когось іншого підтримати. Але обов'язково це робіть. Просто це має стати як культура існування, культура перебування в Україні під час війни. Тому що потреба військ, вона не зменшується, а можливість зробити донат, вона є щодня в кожного, і, можливо, цей донат навіть не є аж таким великим, як здається на перший погляд, але з кожної невеликої суми складається потім велика потреба, яка закривається. Тому підтримуйте збір для двадцять восьмої бригади на Донеччині. В описі відео буде традиційна банка. Збір триває, і все, що замовляють Сили оборони, все їм обов'язково буде передано. Тому я вас буду закликати. Але, повторюсь, це не обов'язково має бути саме цей збір. У вас головне, мені здається, все-таки це Донеччина. От, е, у нас четвертого жовтня, тобто в суботу, було три роки, як Путін підписав закон про, як він це заявив всьому світу, прийняття за підсумками референдуму Донецької Народної Республіки в склад Російської Федерації. Ну, повністю нікчемний і антиконституційний закон, але цей закон, як зараз вже три роки пройшло, є для нього підстави тепер вимагати, щоб Україна віддала всю Донеччину йому. Тому що він сказав, це ж тепер Росія, от ми вимагаємо, щоб віддали ті міста, які не окуповані, інакше далі буде війна. Краматорськ, Славянськ, Покровськ, Добропілля, Мирноград, Костянтинівка, Дружківка, Лиман, Сіверськ і так далі. Навіть Ямпіль, який, до речі, зараз теж одна з точок на, на, зусиль Росії прорватися, тому що якщо вони візьмуть Ямпіль, то в них відкриється тоді можливість атакувати вже Лиман, а атакуючи вже Лиман, є можливість обстрілювати Славянськ з артилерії, таким чином отримати певні переваги. Але я кажу це до того, що саме на Донеччині зараз кується майбутнє Європи. І воно може бути трагічним, а може бути щасливим. І це залежить від того, яка буде спроможність сил оборони на Донбасі. А Три роки тому Путін от якраз підписав відповідні закони, прийняті його парламентом за підсумками цих фейкових референдумів про включення Донецької Народної Республіки, як вони кажуть, а такої республіки не існує, в склад Російської Федерації. От такі. До речі, це дуже гарне нагадування. Пам'ятаєте, десь місяць, два місяці тому Віткофф переконував всіх, Віткофф, спецпосланник Трампа, переконував всіх задовольнити хотілки Путіна і сказав, а от для того, щоб гарантувати в майбутньому не напад на Україну, що напад не повториться, то Путін готовий прийняти закон про те, що <laughs> він не нападе на Україну, що може викликати тільки дуже гучний хохот, да, сміх. Неможливо довіряти жодному закону Путіна, тому що цей закон він повністю використовує для своїх потреб, і якщо треба, цей закон про гарантії ненападу в майбутньому так само буде швидко денонсований і прийнятий новий закон про напад на Україну. Значить, Монобанку я даю тут в коментарях. І поїхали. На жаль, трагічний день для Шостки, це місто в Сумській області, на яке було здійснено атаку російськими шахедами. Атаковано було залізничний вокзал. Спочатку влучили в, в вагон пасажирський. На пероні стояв пасажирський вагон з локомотивом, і за ним були вантажні вагони. Там в умовах Сумської області інколи об'єднують пасажирські і вантажні вагони. Це був приміський потяг, тобто це виправдано було. І от спочатку вони влучили в це, пошкодили і пасажирський вагон, і локомотив, а потім вони влучили в, вже в локомотив потягу Київ-Шостка, який перебував на пероні і очікував на посадку пасажирів. І внаслідок цих дій було нанесено не тільки шкоду Укрзалізниці, але і втрачено людське життя. Отже, станом на вечір, як повідомив очільник Сумської обласної військової адміністрації Олег Григоров, за наслідками атаки загинув на вокзалі в Шостці сімдесятиоднорічний чоловік. А до медзакладів було доправлено вісім осіб, двоє з яких в реанімації, в тому числі діти були доправлені до лікарні. Також було атаковано човен з рибалками в Середино-Будській громаді, уявляєте? І внаслідок чого загинув шістдесятитрьохрічний чоловік.
За наслідками цих атак було проведено оперативний штаб з ліквідації наслідків. І це теж цікаве таке, знаєте, спостереження. Два десь місяці тому, вибачте, два тижні тому, два тижні тому в вересні російський військовий пропагандист Юрій Подоляка, який сам родом із Сум, опублікував відео, як на вокзалі в Шостці локомотив Ч М три, це маневровий дизельний локомотив, як він тягне пасажирський вагон. І локомотив при цьому весь обвішаний мангалами, тобто захисними сітками. І Подоляка пише, от вже в Шостці тягають е- захищені локомотиви вагони. І через два тижні прильот саме в такий потяг, саме там в Шостці. Враховуючи, що саме перший був е, сам Подоляка, цей пропагандист російський, хто опублікував відео два тижні тому, то або в нього прямі контакти з наводчиками, які навели удар на цей потяг в Шостці, або він сам є наводчиком, який, опублікувавши перше відео, спровокував цей удар по вокзалу в Шостці. Подоляка вже проявлена заочна підозра і переконаний, що після закінчення війни він не уникне правосуддя. Тим часом главком Сирський повідомив, що Збройні сили стабілізували обстановку в районі Ямполя. Це місто в Донецькій області, неподалік від Лиману. І взяття Ямполя відкрило б можливість потім рухатись на Славянськ. Вони, якщо увидите карту, то от Лиман посередині, з одного флангу Ямпіль, з іншого флангу Ярова. Те, той населений пункт, куди декілька тижнів тому Росія вдарила теж ракетами і вбила два десятка пенсіонерів, які прийшли до мобільного пересувного відділення Укрпошти отримати пенсію. І от той удар теж зрозуміло, з якою метою. Тобто, взявши Ямполь і взявши Ярову, потім взяти Лиман. Тому, да, велика увага саме цьому напрямку і з розумінням того, що тут концентрація російських військ має далеко йдущі е, цілі. І тому главком відвідав цей напрямок для того, щоб на власні очі переконатися в тому, що відбувається і в який спосіб організувати захист з тим, щоб не вдалося реалізувати підступні плани. Отже, що сказав Сирський, що він відпрацював в органах військового управління та військових частинах, які діють на Добропільському, Сіверському та Лиманському напрямках. Обстановка в районі населеного пункту Ямпіль стабілізована. Підрозділи Сил спеціальних операцій, частин сухопутних військ і Національної гвардії проводять в селищі ударно-пошукові дії для виявлення і знищення залишків диверсантів.
Я був в Ямполі два роки тому, коли там стояла бригада Національної гвардії «Буревій». Населений пункт такий більше на сільський схожий, але має стратегічну важливість. От вони два роки смикались, смикались і зараз вплотну підійшли до Ямполю. Щодо Добропільського напрямку, підвищуємо ефективність враження місць накопичення ворога, знищуємо його логістику. За добу втрати сорок сім осіб ворога, з них безповоротно тридцять дві. Від початку контрнаступу в Добропіллі втрати три тисячі п'ятсот, з них знищено дві тисячі росіян. Також вражено або знищено майже тисячу одиниць ворожого озброєння. Ну, те, що Сирський постійно там перебуває в передових місцях командування, то це, звичайно, має дуже прямий вплив і на бойовий дух, тому що в армії це має дуже важливе значення, де главком, з ким главком в цей час. Тим часом Андрій Єрмак, глава Офісу президента, анонсує дії, які можуть нанести дуже болючий удар по Росії, але, звичайно, для того, щоб все це вдалося реалізувати, потрібно, щоб нарешті на Заході перестали шукати якоїсь раціональної поведінки або аргументи в діях Путіна. Він має одну мету – це знищення українців, і, відповідно, за це має бути відповідна реакція. Отже, за словами Єрмака, Євросоюз готує правові підстави для зупинки танкерів тіньового флоту Росії в Балтійському морі. І нарешті минулорічні санкційні пропозиції групи Єрмака-Макфола, пройшло вже майже два роки, тепер вони можуть трансформуватися в рішення. Мова йде щонайменше про шістнадцять суден без прапору, які можуть бути затримані відповідно до Конвенції ООН з морського права. В додатковому дев'ятнадцятому пакеті санкцій Євросоюзу планується додати ще сто двадцять нафтотанкерів з тіньового флоту Росії, збільшивши цей чорний список майже до шестисот суден, п'ятсот шістдесят вісім. Частина з них формально вже не заходить в порти Євросоюзу, але продовжує використовувати Балтійське море для транспортування. Використання механізмів міжнародного права і готовність країн НАТО забезпечити його виконання – це ключовий сигнал для Кремля, що його спроби обходити санкції не спрацюють. Москва вже веде гібридну війну проти Європи, і тут питання швидкості грає суттєву роль. Чим швидше, тим краще. Так, ну, і у нас є новини з європейської політики, від яких і залежить накладення цих санкцій на Росію, <clears throat> тому що рішення приймається одноголосно на рівні Ради Євросоюзу, тобто на рівні керівників країн Євросоюзу.
В Чехії відбулися вибори, і на цих виборах перемогли сили, яких можна назвати проросійськими, або євроскептичними, або україноскептичними. І тепер вони сформують коаліцію, і, відповідно, в уряд чеський буде вже не таким лояльним до України. Треба до цього готуватися, не треба посипати голову попелом, але бути свідомими того, що до Угорщини і Словаччини додається ще Чехія як скептична країна. Ви не готові до Євросоюзу, сказав Андрій Бабіш, очільник партії АНО, яка перемагає на парламентських виборах в Чехії. Спочатку, сказав цей АНО, лідер партії АНО Андрій Бабіш, спочатку ми маємо закінчити війну і, звичайно, ми можемо співпрацювати з Україною, але ви не готові до Є С, сказав Бабіш, додавши, що тричі зустрічався з Зеленським навіть в листопаді дев'ятнадцятого року, і я підтримую його після анексії Криму. Тож ми допомагаємо Україні через Євросоюз, сказав Бабіш. Євросоюз допомагає Україні, це передбачено в європейському бюджеті і в наступному бюджеті, і ми платимо багато грошей до європейського бюджету. Таким чином ми будемо продовжувати допомагати. Щодо боєприпасної ініціативи для України, яку заснувала Чехія, тут все має бути прозоро, якщо йде війна, ніхто не повинен заробляти гроші на війні, сказав Бабіш, це має організовувати НАТО. Чи підтримуєте ви вступ України до Євросоюзу, питають його після перемоги. Він каже, ви не готові до Євросоюзу, спочатку ми маємо закінчити війну. І, звичайно, ми можемо співпрацювати з Україною, але ви не готові до Євросоюзу. От такі коментарі. На загал, це буде проблема, але, повторюся, всі країни Євросоюзу, вступивши до Євросоюзу, віддали частину суверенітету в Брюссель. І рішення про майбутнє членство України не обов'язково буде залежати від настроїв у Празі. Тобто Прага буде мати свій голос, звичайно, як і всі члени Євросоюзу, але поточні рішення, які, наприклад, там відкриття кластерів переговорів і так далі, це вже прерогатива Євросоюзу як інституції. Тому, розуміючи, що новина не додає оптимізму щодо виборів у Чехії, маємо також розуміти, що це і не привід впадати в паніку, тому що все одно шлях України до Євросоюзу, він неминучий і невідворотній. Ну і традиційно Орбан, таке враження, що поки вибори в Угорщині не пройдуть, він буде щодня згадувати щось погане про Україну, вигадувати чергові нісенітниці і таким чином підживлювати свій електорат, знайшовши в особі України зовнішнього ворога. Отже, Орбан знову залякає Європу трупами молодих людей. За словами Орбана, в Європу дрейфує війна, точніше, Європа дрейфує у війну, і рано чи пізно труни з полеглими молодими людьми повернуться додому.
Ну, це його відповідь на те, чому Євросоюз підтримує Україну, а він не підтримує. Також Орбан підкреслив, що угорці мають дбати про власні інтереси, а не про думки інших членів Євросоюзу. Ну, в цьому взагалі ніхто не сумнівається, що його думки членів Євросоюзу взагалі не цікавлять. Китай вже надає Росії супутникові дані для ракетних ударів по Україні, повідомив співробітник Служби зовнішньої розвідки Олег Олександров в коментарі Укрінформу. Є факти високого рівня взаємодії Росії та Китаю у проведенні супутникової розвідки території України з метою визначення і дорозвідки стратегічних об'єктів для враження. При цьому, як ми бачили впродовж останніх місяців, ці об'єкти можуть належати іноземним інвесторам. От такі чергові докази того, що Китай не є безстороннім. А Україна провела навчання в Данії щодо протидії дронам в повітряному просторі, коли українські фахівці прибули в Данію для того, щоб поділитися досвідом. <clears throat> Українські фахівці з протидії ударним Б П Л А підняли в повітря дрон «Стінг», який влучно знищив данський дрон «Банши». На демонстрацію збиття були запрошені представники різних країн Євросоюзу, які мали змогу на власні очі побачити ефективність українських рішень в боротьбі з повітряними загрозами. Після цього була дискусія, і українські пілоти Б П Л А в Данії отримали десятки запитань від іноземних колег. Ну да, а над Європою дрони вже просто шастають, це тривіальність, там знову аеропорт Мюнхена закривали і знову будуть закривати. Тобто це повністю справджується те, про що ми говорили. От повільно варять жабу. Вони варять жабу, вони не прореагували, коли був перший напад на Євросоюз. Тепер вже це стає новою звичною, новий звичний стан, коли над Євросоюзом літають Б П Л А, їх намагаються збити, аеропорти закриваються, всі тільки позіхають і кажуть, ну, треба закінчувати війну. Але ніхто не розуміє, що це насправді в таких умовах не закінчення війни, а початок її. Так, друзі, окей. Ну що ж, я вам скажу, що ми сьогодні коротко з вами поспілкуємося. Дякую, Ніна Камінська, Тетяна Заводна, дякую вам, Дора Дора, Наталія Енд, дякую. Знову залякування як засіб спонукання до донатів, каже Василь Єрмак. Ну, ви можете не донатити, а можете росіянам донатити взагалі. Ніхто нікого не залякує, ваша справа. Е- Тільки якщо росіянам, то це злочин, але врахуйте, якщо задонатити, то за вас, за вами прийде С Б У. А так нічого не донатите, просто вірте в те, що українці переможуть просто так. Напевно, так воно в вашій уяві може і бути. Ольга, дякую за побажання президенту.
Так. Що буде далі в Євросоюзі? Тепер у нас три ворожі країни. Аліна питає. Відпочивайте більше, виглядаєте втомлений. Дякую, Аліна. Е, думаю, що в країни ворожі, але все одно ми будемо орієнтуватися на Брюссель. Хоча з країнами все одно, навіть, бачите, Словаччина скептична. От Зеленський з, о, з Фіцо провів дуже добру зустріч в Ужгороді, багато питань зняли, і ну, після виборів в Угорщині теж все трошки поміняється. Так, Світлана Боболєва. В Україні є закон про продаж телефонних карток тільки за паспортами. Да ні, мені здається, немає. Ольга, Сирський молодець, а Залужний був на передовій? Я щось не пам'ятаю. Ольга, він був, але набагато менше, звичайно. Ну і є люди, які критикують Сирського, що він надто часто буває на передовій, все-таки він має в Києві керувати. Але я не втручаюсь в це. Просто скажу, що Залужний бував дуже рідко, а Сирський буває дуже часто. Отак. Пане Сергію, чи сподобалось вам моє рідне місто Ужгород? Надя Калабішка. Надю, так, мені сподобалось, але, ви знаєте, я майже не відчував війни в цьому місті. Мається на увазі, що ні в зовнішній комунікації, ні між людьми, ні в закладах, ніде не відчувається, що в країні війна і треба захищати власну землю. Можливо, я просто не побачив, тому вибачайте. Global Biz питає відповідь про підрозділ Касьянова. Ну, що я можу сказати, я не чув ніколи про цей ефективний підрозділ, як каже сам Касьянов про себе. Ну, і є всі ефективні підрозділи, які входять в склад сил безпілотних систем Мадяра. Да, і там є і армія дронів, і інші підрозділи, об'єднані силами безпілотних систем. Касьянова там не було ніколи. А, можливо, його підрозділ такий ефективний, що про нього ніхто не знає, але є також змагання підрозділів Б П Л А, є, є, є бали називається. Тобто, коли за вбитих росіян, знищену техніку отримують бригади додаткові бали, за які потім купують дрони. Так от, там теж його підрозділу цього немає. Можливо, він такий секретний, що він не бере участь в цій програмі, теж я не знаю. Але я запитав думку в людей, які мають стосунок до сил безпілотних систем, сказали, що він, ну, цензурних там слів було тільки він і все. <laughs> І решта всі матюки були. Він просто, ну, скажімо так, балакун, <laughs> там погане слово було, написали мені, який постійно вигадує про свою експертність у всьому. Але тут це я так підбираю слова, насправді все це матом було написано.
От такі от, да. Тому я не маю власної думки, я з ним не знайомий, а те, що чув про нього, то воно виглядає так, що він придумав собі багато того, що насправді не має місця в житті. Так само і в Яремчі не відчувається війни. Дівчата мені розповідали, каже Товка Прих. В Яремчі не був, але допускаю, що да, там Буковель відчувається. Так, все, друзі, на цьому кінець. Дякую вам за увагу. Підтримуйте збір. На все добре, до побачення. В описі відео банка, тут в ефірі теж в чаті банка і конверт приват. До зустрічі, побачимося. Всіх обійняв, гарної неділі. Всім пока.